Друзі, сьогодні, другого грудня двадцять четвертого року, в Києві перебував Олаф Шольц, канцлер Німеччини. Всі були дуже заінтриговані, що така за валізка в нього була в руках, коли він приїхав. Багато хто почав задавати питання, що там в той валізі взагалі є, ну, що така за валізка. Протягом дня були різні версії з цього приводу, але дива не сталося, на жаль. Нерішучий Олаф, як його часто називають, так і залишився нерішучим. Він, звичайно, оголосив про новий пакет допомоги, там шістсот з чимось мільйонів євро, але Тауруси, судячи з усього, він так і не наважився дозволити застосовувати по території Росії. Скоро в Німеччині вибори канцлера, і будемо надіятися, що новий канцлер буде більш рішучий. Е, цікаво, що Зеленський показав йому е, нові українські розробки, це копії е, ланцетів, ті, що використовують росіяни, а ланцет, в свою чергу, це копія ізраїльського безпілотника. А, а також міні-шахед, така собі е, міні-версія іранського шахеда, яку починають виробляти в Україні. Шольц відвідав разом з Зеленським поранених бійців у госпіталі.
Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаю здоров'я.
Також він мав можливість побачити величезну кількість прапорців на Майдані Незалежності. Ви знаєте, кожен прапорець – це життя героя України, який загинув на цій війні. І тому, друзі, хочу нагадати вам, життя триває, точиться війна.